Доброго дня, шановні радехівчани та жителі міста Радехова. Наші діти мають право на захист. Під таким гаслом з 24 по 30 квітня 2017 року в Україні буде проводитися Український тиждень імунізації. Ініціатором проведення Українського тижня імунізації є громадське об'єднання «Батьки за вакцинацію». Головна мета ініціативи – інформувати населення про вакцинацію як найбільший ефективний інструмент захисту від інфекційних хвороб та важливу умову збереження національної безпеки України. Вакцинація вважається одним з найбільших досягнень медицини, але щорічно дає можливість попередити 3 мільйони смертей і 750 тисяч випадків дитячої інвалідності. На даний час за допомогою вакцин людство здатне попередити 30 інфекційних захворювань. Імунізація визнана одним з найефективніших заходів запобігання захворюванням. Вакцини призначили захистити людство від найважливіших інфекцій, які є на землі. На сьогоднішній день єдиним надійним захистом від інфекційних захворювань є вакцинація. Наявність єдиних стандартів в питаннях імунізації в тій чи іншій державі дозволяють забезпечити практичну відсутність серед населення вакцин асоційованих захворювань. З таких підходом вдалося перемогти натуральну віспу, бубонну чуму в Північній, Південній Америці, Європі, в тому числі і в Україні, Східній Океанії ліквідований поліомієліт. На жаль, рівень вакцинації дітей в Україні, за даними 2016 року, далекий від рекомендованого Всесвітньою організацією охорони здоров'я 95%. Зокрема, станом на кінець грудня 2016 року охоплення щепленнями дітей складає БЦЖ 72%, проти поліомієліту 60%, проти кашлюку, дифтерії, правцю 21%, проти кору, паротиту, краснухи 45%, проти гепатиту 28%, проти ХІП-інфекцій 51%. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в європейському регіоні впродовж 2016-2017 років поширюється кір. Наша країна вважається ендемічною, адже ви бачите, що з моїх слів, що у нас відсоток охоплення щепленнями значно менший від того, який захищає дітей, дорослих від даного захворювання.
Тому ми повинні з відповідальністю віднестися на даний час до щеплення наших дітей від кору, краснухи, паротиту, так як на даний час вакцина вся є в наявності. У 2016 році з 3400 випадків кору 17 смертей було зареєстровано в Румунії. Перервати ланцюг хвороби і смерті від цієї недуги може тільки вакцинація. Крім щеплень від зазначених 10 інфекцій, які є обов'язковими, включені до календаря профілактичних щеплень та проводяться вакцинами, які закуплені за кошти державного бюджету, існують також види вакцин, проти яких вакцинація показана і проводиться під час ускладнення епідемічної ситуації або за особистим бажанням, і вони вважаються рекомендованими. Наприклад, вакцинація проти грипу перед початком сезону, вакцинація проти гепатиту А в разі виникнення спалахів цієї інфекції, проти менінгококової, пневмококової, ротавірусної інфекції та вітряної віспи. Вакцинація проти жовтої лихоманки, кліщового енцефаліту, вірусного гепатиту А підлягають особи, що виїжджають в країни неблагополучні, де ці щеплення є обов'язковими. В розвинутих країнах відсутність щеплень у дитини вважається незадовільною турботою батьків про його здоров'я, а в українських сім'ях це стає нормою. Але жертвою батьківської недовіри і безвідповідальності стає дитина. Сумним результатом відмови батьків від щеплень стало збільшення в Україні захворюваності серед дітей кором, краснухою, а також найбільше кашлюком. Та які б суперечки не виникали внаслідок навколо вакцинації, та все сам факт того, що ми, лікарі, багато з нас не знають, що таке залізні легені, а про опістотонус при захворюванні на правець читали тільки в підручнику з інфекційних хвороб, говорить тільки на користь вакцинації. Зараз Міністерством охорони здоров'я України налагоджується централізоване постачання вакцин, які входять до календаря профілактичних щеплень. В кабінетах профілактичних щеплень лікувальних установ в наявності є всі види вакцин для щеплень дітей, а також дорослих. Інформацію про наявність вакцин можна отримувати в лікувально-профілактичному закладі по місцю проживання у лікаря чи фельдшера. Тож не будьте байдужі до свого здоров'я. Проводьте дітей, приходьте самі, щеплюйтеся і будьте здорові!